Якщо ви ще не встигли дізнатися, прочитати в останніх рілсах, в останніх постах, акція, яка зараз проходить у нас, щоб потрапити до нас на corso intensivo, то ви капець як багато чого пропускаєте. Отже, записавшись до нас на курс, на corso intensivo 2.0, який почнеться з січня, але вже розбирають місця, ви не просто отримаєте курс, який ми пройдемо протягом 10 тижнів, у вас буде доступ до курсу на цілий рік, 12 місяців, у когось на 10, в залежності від пакету. Це означає, що всі наступні оновлення протягом року, які будуть у вас, це все буде безкоштовно. Плюс даруються екстра курси, що поки чекаєте, ви вже можете передивитися міні-курс, мої авторські PDF-книги, ви вже можете навчатися, не чекаючи січня. Починайте записуватись. Таких подарунків ще ніколи не було. І ви просто втрачаєте дуже багато чого. Ви втрачаєте цінність, ви втрачаєте доступ до неймовірних.